Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні відбувся третій тур Християнської футбольної ліги. І ми з одним з гравцем команди «Зоря», одним з гравцем команди з вищої ліги, так, хочемо проаналізувати цей тур, який відбувався сьогодні. Це Тарас Саїк, гравець команди «Зоря».
І Дмитро Андрусів, організатор змагань по міні-футболу.
Християнської футбольної ліги. Да? Добре, ну перший матч, який відбувся у вищій лізі, це гра між командами «Спарта» і «Атлетик». Ось цей матч досить такий, мені здається, ну, на початку, як ми анонсували, такі рівні команди, да, але бачимо, що «Атлетик» все-таки переконливо переміг команду «Спарта» з рахунком 7-3. Ось, Тарас, що ти можеш сказати про цей матч і кого би ти відмітив, що не вистачає команді «Спарта» для того, щоб перемагати?
Ну, можливо, команді «Спарта» не вистачає того, що всі гравці не приходять на ігру цього сезону, розумієте?
Ну, да, великий.
Їх просто більшості гравців далі з фізичною формою. У них є заміни, «Спарти» немає заміни, і просто, ну, що я можу сказати, «Атлетик», вони об'єдналися з...
З Фурія і Юнайтед.
Так. Як бачимо, цей експеримент вийшов...
Ні, «Атлетик» це Фурія взагалі, вони просто перейменувалися.
А, просто перейменувалися, так?
Вони просто перейменувалися, так.
Ну, як бачимо, що
Підсилилися досить непогано.
перейменування команді пішло гарно. Мені здається, в них є дві перемоги, так?
Так.
В двох турах дві перемоги.
В Ельдорадо і в Спарта, і одна перенесена гра з командою Зоря.
З рахунком 1-0, так. Як бачимо, команда «Атлетик» виграла «Спарта» на класі. Після першого тайму був рахунок 1-6, в другому таймі «Атлетик» вже так бавився, беріг сили і зіграли другий тайм 2-1. Можемо побажати так і далі продовжувати команді «Атлетик» свій турнірний шлях, а «Спарті» так, можливо, підсилити, щось зробити так.
Продовжуємо. А Спарті збирати. Далі збиратися. Добре, наступний матч. Команда Темпо Прайд. Досить інтересний такий матч, адже Темпо вигравав по ходу матчу з рахунком 2-0, а до кінця матчу все-таки пропустив 3 гола і команда Темпо програла.
Ну, правда, я цей матч не дивився, але по матчі можу сказати, що «Прайд» однозначно недооцінив команду «Темпо». «Темпо», як бачимо, цим скористалося, но команда «Прайд» в другому таймі зібралася і забила 3 голи.
Три голи.
Три. Це вольова перемога Прайда, можемо привітати їх з цією перемогою.
Ну, хотів би так само відзначити, що Прайд завжди так грає. Він може пропустити два м'яча, але потім відігратися.
Та так.
Ну, це така фішка, Прайда, але ну, якщо б, можливо, було б якийсь темпо, було б досвідченіша команда, то це б не вдалося реалізувати.
Ну, в деяких. Та так. Вона би втримала перемогу і грали би на контратаках і перемогла.
Да. Ну, хоча варто відмітити команду Темпо, що все-таки забили цій команді два м'яча і показали досить таку хорошу командну гру.
Можемо привітати.
Добре, наступний матч. Торнадо ФК Бистриця 2010. От теж, мені здається, один з інтересних матчів, який відбувався в цьому турі. Торнадо все-таки програє свою третю гру.
Нічия 3-3. Чи 5-3. А, 5.
Це другий тайм 3-3.
А, ясно. Програє свою третю гру.
Третю гру в команди Бистриця, а команда Бистриця бере свою першу перемогу в цьому чемпіонаті. Ну, Тарас, скажи, будь ласка, пару слів про Торнадо. Там, хоча там досить такі інтересні гравці грають, досить такі досвідчені, мені здається, і ну, чогось не вистачає.
Та однозначно.
Ну,
Ну, можливо, Торнадо команда не зіграна. Як не як команда ще не набрала форму.
адже це об'єднання команд А1349 і Торнадо, можливо, якраз це впливає на гру цієї команди.
Так. Можливо, цього їм не вистачає. Однозначно, ці дві команди, в них були два різні стилі ігри, мені здається, А1349 і Торнадо. І зараз вони стараються знайти свою гру, об'єднати ці стилі ігри і показати свій кращий футбол.
Ну, надіємося, що через наступному турі вони вже себе краще реалізують в цьому чемпіонаті. Наступні ігри вже будуть показувати. Ну, я не сказав, що краще, вже таки досить таки теж непогані ігри показують, ну, ще вигравати.
Та так. То однозначно.
Да, Бистрицю варто привітати з цією перемогою. Це дуже важлива перемога для цієї команди, щоб продовжити далі продвігатися, да, або переміщуватися в турнірній таблиці вищої ліги.
Так.
Добре, наступна гра, можна сказати, одна з центральних.
Патріот Фенікс. Гру перенесли.
Патріот Фенікс перенесена. А наступна гра, одна з центральних матчів туру, яка відбувалася сьогодні, це гра між командами Зоря і ФК Візавторма.
То так. ФК Візавторма розбила, розгромила Зорю з рахунком 2-8, з рахунком 2-8. Так, команда, що можна сказати? Команда Візавторма, яка зайняла друге місце в чемпіонаті Вищої ліги чемпіонатів області, прийшла грати в ХФЛ. <laughs> Так, і перемогла з рахунком 8-2, да.
І перемогла. <laughs> Да, і перемогла команду Зоря. Зрозуміло. Ну, що по грі ти можеш сказати?
Ну, та Візавторма однозначно зіграна команда, як не в тренуванні, якщо я не помиляюся, 2-3 рази на тиждень.
Все-таки
І це дає своє. А у нас хлопці, ну, хто грає в футбол, хто не грає. Ми збираємося переважно тільки на ХФЛ, не зіграні. По-перше, по-друге, не було ключових гравців.
зрозуміло. А давайте. Так, зрозуміло.
Я не говорю, що ми б виграли, якби були ключові гравці, ну рахунок був зовсім інший. Можливо, ми б програли, але зовсім інша б гра в нас була.
Ну, зрозуміло. Ну, варто відзначити все-таки команду Візавторма, все-таки.
Так, вітаємо їх з перемогою. Ну що ж, вищій лізі не повезло виграти чемпіонство, може, ну, в ХФЛ, думаю, Вони виграють.
Ну, а ця команда, як ви вважаєте, буде боротися за місця?
Візавторма — це, на мою думку, ну, не то, що чемпіон, але перший претендент на чемпіонство. От якщо суто дивитись по гравцях, в них вся команда, яка грала в вищій лізі, Візавторма, практично вся команда, вся і грає от в ХФЛ. То розумієте, команда, яка грає на найвищому обласному рівні, йде на ХФЛ.
Ну, інтересно, бачите, серйозно, знаєш. Інтересно, бачиш, серйозно підійшла ця команда до ХФЛ, ну, варто так само привітати. Ну, Зорі так само побажаємо якнайшвидше видуження тих гравців ключових, та, і щоб вже вона набрала оберти, показувала ті результати, які вона показувала в чемпіонаті. Добре, наступна гра, досить така остання гра цього туру, це гра між командами Ельдорадо, Галицький двір і МФК Курінь Пас. Теж така.
Чемпіони першої ліги, якщо я не помиляюсь.
Хто?
Області, першої ліги області.
Ні, третє місце.
Курінпас. Третє місце?
Першої ліги.
А перше хто?
Не знаю.
Лідер.
Курінь Пас все-таки зміг здолати команду Ельдорадо Галицький двір з рахунком 4-3. Тарас, скажи коротко про цей матч і про ці команди.
Це була дуже, дуже, дуже запекла боротьба.
Да.
Як бачимо, Ельдорадо Галицький двір пробував наздогнати Курінпас, завжди зрівнювали рахунок, але Курінпас вирвав вольову перемогу з рахунком 3-4 в команду Ельдорадо Галицький двір.
Мгм. Да. Все-таки. Да.
Гра була надзвичайно цікава, ніхто не хотів поступатися, але все ж таки Курінпасу більше повезло, як ми бачимо.
Ну да. Ну, я б не сказав, що повезло, але все-таки варто відзначити, що Ельдорадо Галицький двір грають такі більш вікові гравці, да, грають більше на досвіді, але бачу, молодість взяла своє, да, все-таки, можливо, перебігали.
Взяла своє.
І, ну, варто відмітити команду Курінь Пас, все-таки вже третя, да, перемога.
Я не знаю.
Третя перемога
В трьох турах.
в трьох турах.
Ну, вітаємо цю команду з перемогою.
Вітаємо. Добре, і це був остання гра Вищої ліги.
Однозначно.
І з вами був Тарас Сайк.
І Дмитро Андрусів.
Все, дякую вам за увагу. До побачення.